На Житомирщині розпочав роботу проєкт надання житла для уразливих родин в Україні. В нашій області його реалізує благодійна організація «Благодійний фонд «Карітас-Житомир». І на першому етапі реалізації проєкту йдеться про надання фінансової допомоги для малого ремонту житла, пошкодженого внаслідок російської агресії. Як отримати таку фінансову допомогу, хто на неї можна розраховувати, про це поговоримо в нашому етері. Хочу представити його учасниць і учасників. У студії Українського радіо «Житомир» сьогодні отець Олег Лучка, директор благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас-Житомир», Юлія Пригорницька, соціальна працівниця проєкту, і сестра Романа Гутник, координаторка проєкту, монахиня чину Святого Василія Великого. Пані і панове, щиро вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаємо. Очевидно, потрібно розпочати з того, з ким у співпраці і де в Україні, окрім Житомирщини, реалізується цей проєкт.
Вітаємо всіх слухачів сьогодні. Так, і справді хочемо подякувати всім нашим добродіям, які, завдяки яким сьогодні ми реалізуємо цей проект. І хочемо повідомити наших слухачів, що спільно з, з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців та для підтримки домогосподарств цей проект буде реалізовуватися у місті Житомирі і в Житомирській області. Відповідно, цей проект йде на інші області, такі як Запоріжжя, Одеса, Кривий Ріг, Полтава і Миколаїв. Сьогодні, завдяки співпраці з міською радою, з військовою Житомирською адміністрацією, та ми спробуємо надати допомогу постраждалим, власне, цю підтримку надати для того, щоб допомогти зробити малі ремонти цих домогосподарств.
Давайте трошки детальніше про це поговоримо, що означає малий ремонт, тобто як працює проєкт, яким є його конкретний зміст.
Малий ремонт – це означає, що людина може проживати ще в даному будинку, домогосподарстві, і він має незначні пошкодження, такі як там розбиті вікна та двері, обвалення підвісної стелі, незначні пошкодження даху, пошкодження електричних та водопровідних труб. І, але це все в межах малого незначного ремонту.
І йдеться саме про ті пошкодження, які виникли внаслідок або ракетних ударів, або вибухової хвилі.
Так, саме так, йдеться саме про ті пошкодження.
І давність цих пошкоджень, вона може бути від початку війни, так?
Починаючи з
Від двадцять четвертого лютого.
Ви вже згадали про те, що у взаємодії з місцевими органами влади реалізуєте цей проєкт. І я знаю, що в рамках цієї взаємодії благодійна організація отримала списки таких домогосподарств. Як ви працюєте за цими списками?
Так, ми завдячуємо насправді міській раді, та яка надала нам списки пошкоджень домогосподарств у місті Житомирі. Їх на даному етапі зареєстрованих є сто сімдесят дев'ять пошкоджених домогосподарств.
У обласній військовій Житомирській адміністрації ми маємо дані по деяких районах. Це у нас Коростенська, Малинська і Народницька, вісімсот дев'яносто шість пошкоджень домогосподарств. Так, ну і зараз ми очікуємо ще інші теж дані.
Як саме ви працюєте за цими списками? Тобто є перелік домогосподарств, які потребують, власне, такої допомоги. Ви самі зв'язуєтесь з людьми, чи люди, які мають такі ушкодження у своїх домогосподарствах, мають зробити перший крок і, скажімо, заявити про те, що хотіли би стати бенефіціарами, в отримати таку допомогу?
Ми подали оголошення на нашій сторінці Фейсбуку, зробили посилання на Google Form. І там люди, які ну, це бачать, вони можуть реєструватися, і ми тоді з ними зв'язуємося. А також ми робимо виїзди по тих адресах, які нам надала міська рада. І ми вже мали кілька таких виїздів, і такий контакт наводиться, і тоді люди, які вони теж переважно все є якби в одному районі, і ті люди, вони переказують одні одним, навіть так є, і тоді до нас звертаються.
А конкретніше про ці виїзди. Тобто на місця від благодійної організації виїздить бригада із різних спеціалістів, які роблять оцінку пошкодження. Що відбувається під час виїзду?
Під час виїзду виїжджають наші інженери, фахівці, і вони оцінюють реальний стан пошкоджень, і чи це домогосподарство підлягає під наш проект «Малі ремонти», чи не підлягає. Вони роблять заміри відповідних пошкоджень і вносять, ну, в спеціальну форму електронну, і тоді ми їх опрацьовуємо.
А чи означає, що таке домогосподарство обов'язково отримає допомогу, чи буде відбуватись ще якийсь відбір тих, хто зможе її отримати? Чи є якісь першочергові категорії людей, які отримують таку допомогу?
Ну, насамперед, наш проект розрахований це надати допомогу найбільш потерпілим людям. Наприклад, пошкодження по Житомирщині це були переважно весною. І якщо людина дотепер домогосподарство не мало змоги собі поремонтувати дах, вікна чи двері, це означає, що ці люди справді потребують. І наш проект є налаштований саме на таку допомогу.
А що саме ви бачите вже за тими виїздами, які здійснили? Загалом скільки на сьогодні, адже початок реєстрації відбувся близько тижня тому, скільки на сьогодні вже людей подали заявки для того, щоб отримати ось таку допомогу для малого ремонту житла?
Ну, у нас в Google Form зареєстровано понад сорок людей, але <laughs> половина з них це люди, які реєструються не з Житомирської області, а з Донецької, Запорізької, Харківської. Але ми працюємо Карітас Житомир тільки суто на теренах Житомирської області. І ми приймаємо людей, тих, чиє житло було пошкоджене саме на території Житомирської області.
Реєстрація, яка відбувається в нас при храмі, це вже в нас зареєстровано двадцять сім анкет, які вже повністю з документами, з тим необхідними документами, які потрібно, вже внесені в наші електронні таблиці.
А з якими саме пошкодженнями люди звертаються?
Є різні, є і такі, що не підлягають під наш ремонт, що там вони потребують великого ремонту або середнього ремонту. І тому в нас іде відбір, що саме цей проект, який в нас розпочався, це є саме в межах малого ремонту.
А ми сказали, що це лише перший етап проєкту, їх загалом має бути, якщо не помиляюсь, три. Що це за етапи?
Та я думаю, що коли ми говоримо про етапи малого ремонту, та все-таки це йде найперше, це є реєстрація з соціальними працівниками бенефіціарів наших, так. Другий етап – виїзд інженерів на пошкоджені об'єкти, а третє – це вже є надання грантових коштів. Це коли ми говоримо про етапи саме малого ремонту. Якщо нам вдасться зреалізувати цей проєкт малих ремонтів, ми сподіваємося, що в наступному році у співпраці з У В К Б ООН ми будемо мати теж ремонти середнього рівня. Я би тут хотів теж звернути увагу на те, що насправді, коли до нас приходять люди, там, де пошкоджені були домогосподарства, першочергово вони мають розмову та чи реєстрацію з нашими соціальними працівниками. Це надзвичайно важливий перший етап кроку, бо потрібний певний, зібрати певну документацію, зібрати е, певне розуміння, е, насправді, наскільки е, це домогосподарство потребує від нас допомоги.
А ви згадали про документацію. Які документи потрібно людині мати чи зібрати для того, щоб увійти в цей проєкт як отримувача фінансової допомоги?
Для реєстрації для заявника за можливістю потрібно передбачити наявність наступних документів. Ну, першим, що потрібно мати документ, що посвідчує особу, паспорт, паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон, тимчасове посвідчення громадянина України. По-друге, це довідка про реєстраційний номер облікової картки платника податків, ідентифікаційний код. Далі документи, що підтверджують критерії вразливості. До прикладу, це інвалідність, довідка МСЕК або посвідчення інвалідності, можливо, якась довідка від лікаря про важку хворобу, де зазначено лікування і поставлений діагноз. Для літніх людей це обов'язково посвідчення пенсійне. Також, якщо є самотна матір, чи батько, чи опікун, обов'язково свідоцтво про народження з записом батька зі слів матері. Якщо багатодітна родина, то потрібно мати посвідчення про статус багатодітної родини. Якщо жінка вагітна або матір з дитиною до трьох років, потрібна медична картка про вагітність, а також свідоцтво про народження дитини. Також обов'язковим є один з документів, що посвідчує право власності на нерухомість. Це, до прикладу, може бути свідоцтво про право власності на квартиру, договір купівлі-продажу або договір дарування.
Обов'язковим також є е, наступний документ, що підтверджує або втрату джерела доходу, е, або довідка про доходи за останні шість місяців, довідка ОК п'ять та ОК сім, які можна отримати в прозорому офісі. Е, І також обов'язково потрібен бути акт обстеження пошкодженого будинку або квартири, складеного відповідно до законодавства України.
А ким має бути складений цей акт?
Це виїжджає комісія з міської ради, і вони складають обстеження, дивляться будинок і занотовують там, які є пошкодження.
І вже при наданні людиною всіх цих документів, які ви перелічили, і при наявності цього акту вже виїзна бригада, скажімо так, від благодійного фонду виїздить на місце і робить заміри, оцінює ступінь пошкодження і як вона може бути відшкодована.
Так. Так.
Я правильно розумію?
Все вірно, все вірно.
Так, так.
Перелічені вами уразливі категорії населення, вони першочергово будуть, на них звертають увагу, щоб надати таку допомогу.
Так, на них звертають увагу. Так, в першу чергу.
А наскільки багато домогосподарств може бути охоплено саме такою допомогою в рамках цього проєкту?
Ми в рамках цього проекту хочемо охопити сто домогосподарств. Та у місті Житомирі, і також, якщо ми не назбираємо їх тут у місті Житомирі, то звичайно, що йдемо на область, на ці вразливі категорії населення, які є в Малинській, в Овруцькій, Коростенській громадах і так далі.
Тобто на сьогодні йде реєстрація по Житомиру, і давайте ще раз наголосимо на, на тому, як стати учасником цього проєкту, як отримати відшкодування для малого ремонту свого житла, пошкодженого внаслідок російської агресії. Що потрібно зробити людині?
Так як ми вже говорили, це зареєструватися в Google Form, подати заявку, або прийти безпосередньо до храму Святого Василія Великого Української греко-католицької церкви, і у нас там соціальні працівники з десятої до сімнадцятої нуль нуль, крім вихідних, кожного дня працюють, є на місці, і вони зареєструють цю людину.
За якою адресою?
Вулиця Шевченка, сто одинадцять.
А Google форма, вона є на Facebook-сторінці
Фейсбук, так,
Фонду
благодійного фонду «Карітас
фонду Карітасу.
Карітас Житомир, так.
Житомир».
Ще, можливо, я би номер контактного телефону дав для тих, хто би бажав зателефонувати і дізнатися чогось більшого. Та якщо потрібно, то можна телефонувати за номером нуль дев'яносто шість вісімдесят шість дев'яносто сім сімсот дев'яносто три. Це інженер проекту, який дасть відповіді на певні запитання, які будуть цікавити наших бенефіціарів.
А можна ще раз повторити номер?
нуль дев'яносто шість вісімдесят шість дев'яносто сім сімсот дев'яносто три.
Дякую вам. Нагадаю нашій слухацькій аудиторії, що сьогодні ми говорили про проєкт, який починає працювати у Житомирі, розпочав уже свою роботу. Це проєкт із надання фінансової допомоги з малого ремонту житла, пошкодженого внаслідок російської агресії для жителів і Житомира, і Житомирщини. Його реалізує благодійний фонд «Карітас Житомир». Як стати його учасником, власне, про це і була сьогодні розмова в нашій студії. Мирного неба, Спільної праці задля наближення перемоги і збереження нашого власного ресурсу, а він в українців, здається, практично невичерпний. Дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру. У студії працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.
Дякуємо. З Богом, щасливо.
Дякуємо.